Вітаю, друзі! Магазин Авторозборка UA. Сьогодні маленький огляд коробок передач на джипи Компаси і Патріоти з 2007 по 2016 роки. Сьогодні показую коробку автомат, передній привід і коробка автомат, повний привід. Встановлюється на джипи Компаси, Патріоти з двигунами 2.0 або 2,4 літра. У такому ось стані маємо зараз. Одна з пробігом 64 тисячі миль, інша з пробігом 72 тисячі миль. Постійно асортимент оновлюється, є різні коробки, двигуни, ось тут варіатор поряд, купа двигунів. Асортимент дуже широкий. Як я вже сказав, займаємося в основному джипами, компасами і патріотами. Ось подивіться, є практично все, що може встановлюватися на ці автомобілі. Отакий у нас скромний в лапках асортимент. Знаходимося ми в Києві. Працюємо офіційно, відправляємо новою поштою, якщо потрібно. Зараз якраз ось колега збирає замовлення. Так що звертайтеся, друзі, для консультацій або за якимись запитами, покупками. Будемо раді. Дякую за увагу.